Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами говоримо про Василя Зварича, посла України в Польщі, який коментує ту ситуацію, яка зараз відбувається на україно-польському кордоні. Вчора ми з вами говорили про той позитив, який нам приніс вчорашній день і принесла Страж Гранічна, тому як було розблоковано один пункт пропуску. Власне, Василь Зварич це прокоментував і також дав свої прогнози щодо того, як ситуація буде розвиватись далі. Ми сьогодні про це поговоримо, а в кінці відео також поговоримо і про те, як, хто і коли буде нести відповідальність за скоєне, тому як фірми і держава стратили величезні кошти через неправомірне блокування кордону, яке тривало від 6 листопада, тобто тривало більше місяця. Це нанесло просто непоправну шкоду для економіки України, непоправну шкоду для компаній українських, які займаються перевезеннями. Тому, я думаю, це дуже і дуже важлива тема. Дивіться це відео до кінця, обов'язково, друзі, ставте йому лайки. Цим ви допомагаєте боротися з ботами, які постійно атакують канал. Хто не вірить цьому, можете заходити на попереднє відео, читати коментарі, що там виписують ці боти. Дуже багато пише польською мовою, дуже багато є однакових коментарів від різних акаунтів, скажімо так. Тому це просто мрак якийсь. Але дякую кожному з вас, хто підтримує відео лайком. Ми справимось. Отже, посол України в Польщі Василь Зварич сподівається, що за прикладом війта гміни Дорогуськ, який своїм рішенням припинив протест біля кордону з Україною, підуть також війти інших польських гмін, де відбувається блокада доріг польськими перевізниками. В загальному їх прийнято називати польськими перевізниками, бо там стоять люди, які на користь цих же польських перевізників виконують оце блокування. Але там не стоять водії, може, вони туди там приїжджають час від часу, але в основному там просто стоять люди, які отримують декілька злотих і сидять там, розвлікаються і вживають алкогольні напої. Якось це виглядає так, ми це бачили особисто, ми туди їздили. Отже, щодо Зварича, він, власне, дуже і дуже багато сил приділив для того, щоб вирішити цю проблему. Зараз ми прокоментуємо те, що він сказав, і далі я поділюсь своєю думкою з приводу того, чому саме зараз почали ці кордони так негайно розблоковувати, бо це дуже цікаво. Ми вітаємо це рішення війта гміни Дорогуськ. Воно було довгоочікуваним, оскільки сам перебіг протесту з блокуванням руху вантажівок завдав значної матеріальної шкоди як Україні, так і Польщі, а також іншим країнам Європи, не кажучи вже про погодні умови, в яких по 18 днів і більше навіть стояли українські водії. Це наражало на небезпеку їх життя і здоров'я, підкреслює Зварич. Дуже і дуже важливо, він говорить, що дуже важливим кроком є Якби оце розблокування першого прикордонного пункту, тому як інша місцева влада інших прикордонних пунктів також позабирає ці дозволи на ці мітинги. І дуже цікаво, чому вони це роблять. Багато хто може подумати, що от вони схаменулись, але це все виглядає трошки по-іншому. Ми зараз до цього трошки пізніше дійдемо. Ще один вислів Зварича. Тому ми дуже сподіваємось, що війти інших гмін, де відбуваються протести, теж підуть за цим прикладом, проявлять державницьку позицію і зроблять все, що від них залежить, щоб таке блокування руху припинилося. Це значні матеріальні збитки, які завдав цей протест через свою тривалість протягом багатьох днів, а також труднощі забезпечення належного рівня безпеки, бо справді безпеки там не було. І тепер давайте перейдемо до того, чому ж саме вчора розблокували цей прикордонний пункт і що буде відбуватись далі. Вчора було знято, це моя особиста думка, знову ж таки, я її нікому не нав'язую, кому цікаво, слухаємо, кому не цікаво, не слухаємо. Вчора було знято з посади прем'єр-міністра Матеуша Моравецького, який своїм тихим мовчанням, скажімо так, підтримував цей протест. Він би міг це все зупинити дуже швидко, він цього не зробив. І одразу ж після того, як Моравецького було знято з посади прем'єр-міністра і його уряд не отримав довіри і пішов у відставку, одразу ж після цього Страж Гранічна подзвонила і сказала, що кордон розблоковано. І особисто, на мою думку, оці війти, тобто місцева влада тих регіонів, де блокують кордон, вони почали розуміти, що стільці в них починають вже підгорати, що Моравецького та його захисту більше не буде, і що до влади приходить опозиційна партія на чолі з Дональдом Туском, і вони розуміють, що потрібно буде нести відповідальність. Я думаю, що це все була, з цим всім блокуванням кордону, це все була спланована акція, і якби уряд Моравецького, оцей, скажімо так, який був декілька тижнів, він на те і був розрахований, щоб насолити якомога більше Україні, щоб Україна понесла непоправні, скажімо так, збитки. І так це відбулось, там просто мільярди, мільярди гривень збитків за цей весь час Україна отримала. Ми вже не говоримо про те, скільки збитків отримала Польща, скільки збитків отримали різні приватні фірми, а там просто сотні мільйонів євро і доларів. І зараз, от, наприклад, Війт Дорогуська, він відмінив цей протест. Туска уряд ще не прийшов до влади. І я думаю, він це зробив для того, щоб спробувати уникнути відповідальності за скоєне. Тому як саме війт гміни дає дозвіл на протест в тому варіанті, який їм подають. Тобто він би міг сказати, що ви можете протестувати, але протестуйте, наприклад, там біля відділення митниці, або протестуйте там біля ужондів, я не знаю. Але вони дали дозвіл на Блокування саме кордону, що суперечить якимось міжнародним стандартам, це нонсенс просто, щоб проводили мітинг, який буде блокувати кордон не один день, так, щоб показати своє незадоволення, як це досить часто і Страж Гранічна робила. Вони протестували, вони виходили на мітинги, про це заявлялось там заздалегідь, все як зазвичай. І це там могло тривати або декілька годин, або максимум декілька днів. А тут вони просто почали тупо блокувати кордон і цим самим наражати Україну на небезпеку, зважаючи на те, що автомобільний транспорт – це єдиний, окрім ще так залізнодорожнього, це єдиний варіант швидкої доставки товарів в Україну і так само з України в інші країни. Це все дуже, дуже має тонку грань, і цього робити не можна було. І от тепер той самий Війт, навіть от він зняв зараз цю блокаду, він має понести за польськими законами, він має понести свою відповідальність. Це мають зробити і війти інших гмін, бо вони дали на це дозвіл. Протестувальники подали свою заявку, бо всі кажуть, от ми покараємо протестувальників. Так а протестувальники зробили все по закону. Вони подали заявку, місцева влада її одобрила. Якщо б місцева влада її не одобрила, жодного мітингу б там не було. Тому покарання понесуть війти гмін, скоріш за все, їх буде знято. Вот. І в загальному вже там на рівні Європейського Союзу ця проблема буде комплексно вирішуватись, і вже говорять про те, що відповідальність понесе вся Польща. Тобто Польща буде змушена виплатити Україні там і українським фірмам, які постраждали, будуть змушені виплатити кошти, які втратила наша країна. І ці кошти, звісно, що будуть братись з польського бюджету, а польський бюджет формується саме з податків тих, хто в Польщі проживає. Тобто і українці, які в Польщі проживають, скоріш за все заплатять за ці блокування. І поляки, всі поляки, яким було все одно, які були за, які були проти, всі також понесуть за це відповідальність своїм гаманцем. Тому дуже важливо, до речі, щоб покарали всіх винних, щоб це було все згідно з законом, для того, щоб це не стало прецедентом того, що можна на кордоні робити все, що тобі заманеться, бо ти просто живеш в цій країні. Це не може так працювати, бо так можна робити диверсії типу по всьому світу, і ніхто нічого не зробить. Я не бачу просто такого варіанта, що, наприклад, в Сполучених Штатах Америки просто якісь протестувальники захотіли заблокувати кордон, я не знаю, з Канадою, і блокують його там цілий місяць, і ніхто їм нічого не може зробити. Це виглядає максимально неадекватно, і ні в одній демократичній країні такого ніхто не зробить. Бо є рамки, є право на мітинг, є право на протести, це все зрозуміло. Але цей протест не має загрожувати життю та здоров'ю інших людей. А тут життю і здоров'ю інших людей цей протест загрожував, люди тижнями стояли на кордоні в холоді, в голоді, ніхто нічим їм не допомагав, ніякої медичної допомоги там не було. Тому Має бути все по закону, на це, власне, і надіємось. Дякую, друзі, всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Вдячний за ваші лайки, репости, підписки, коментарі. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.